Не надавай занадто великої ваги тому, хто з тобою, а хто проти. Але роби і дбай, щоб Бог був присутній у кожній справі, яку ти робиш. Май чисту совість, і Бог оборонить тебе. Кому Господь хоче допомогти, тому нічия злоба не зможе зашкодити. Якщо вмієш мовчати і терпіти, то дочекайся Божої допомоги. Він знає, коли і як тебе звільнити, і тому можеш цілком покластися на нього. Це Боже діло допомагати і визволяти нас від усіх турбот. Нерідко причиною до зберігання ще більшої покори є те, що інші люди знають і осуджують наші помилки. Коли людина через свої помилки упокорюється, тоді легко їй примиритися з іншими, і вона без зусиль втамує гнів тих, які розгнівалися на неї. Покірного Бог боронить і спасає, покірного Він любить і втішає, до покірного Він прихиляється, покірного Він щедро обдаровує великою ласкою і після упокорення підносить його до слави. Покірному Він відкриває свої тайни і солодко приваблює його та запрошує до себе. Покірний, якщо зустрінеться із зневагою, досить спокійно і швидко її здолає, бо він має силу від Бога, а не від світу. Не гадай собі, що ти духовно зріс, коли не вважаєш себе за гіршого від усіх людей.